Чотири дорожньо-транспортні пригоди трапилися на Буковині протягом вихідних. Одна з них зі смертельним наслідком. Так, двадцять сьомого квітня в селі Чортория зіткнувся мотоцикліст з електроопорою. Унаслідок Д Т П сорокап'ятирічний буковинець отримав численні тілесні ушкодження та помер на місці пригоди. Тіло направили для проведення судово-медичної експертизи. Ще одна автопригода, в якій травмувалася неповнолітня дівчина-пішохід, трапилася цього ж дня у Чернівцях. За попередніми даними, по вулиці Сторожинецькій шістдесятирічний місцевий житель збив п'ятнадцятирічну дівчину, яка переходила вулицю у невстановленому місці. Ще дві автопригоди на Буковині з потерпілими сталися двадцять восьмого квітня. Так, одна з них мала місце по вулиці Січових Стрільців. двадцятиоднорічний житель села Колінківці, перебуваючи в стані сп'яніння, керуючи мотоциклом, допустив зіткнення з автомобілем «Ауді» під керуванням дев'ятнадцятирічної чернівчанки. Унаслідок аварії травмувалися мотоцикліст та його сімнадцятирічна пасажирка. Ще одна Д Т П трапилась у Красноїльську. сорокап'ятирічний місцевий житель, керуючи мотоциклом, не впорався з керуванням та допустив падіння з транспортного засобу. У результаті він отримав тілесні ушкодження. Медики госпіталізували усіх потерпілих до медичних закладів. За фактами аварій слідчі поліції розпочали кримінальні провадження. Наразі правоохоронці встановлюють обставини та причини дорожньо-транспортних пригод.